Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до діагностувальної роботи. Перше завдання – порівняй 1 другу годину і 50 хвилин. Для того, щоб визначити, яка одиниця більша чи менша, нам слід дізнатися, скільки це 1 друга години. Для того, щоб це дізнатися, нам слід, значить, години перетворити в хвилини. Чому хвилини? Тому що ми порівнюємо з вами з хвилинами. В одній годині 60 хвилин. Значить, 1 друга від 60 – це 60 розділити на 2 і помножити на 1. Дорівнює 30 хвилин. Значить, 1 друга години менше, ніж 50 хвилин. 1 двадцята тони і 50 кілограмів. Слід нам з вами також тони перетворити в кілограми. В одній тоні 1000 кілограмів. Значить, 1000 розділити на 20 і помножити на 1. Буде 50 кілограмів. Значить, знак дорівнює. 2 п'яті кілометра і 500 метрів. Слід з вами кілометри перетворити в метри. 1000 метрів в одному кілометрі. Значить, 2 п'яті від тисячі – це 1 тисяча розділити на 5 і помножити на 2. 1 тисяча розділити на 5 дорівнює 200. 200 помножити на 2 – 400. 400 метрів. Значить, 2 п'яті кілометра менше, ніж 500 метрів. 3-4 центнери і 200 кілограмів. Слід центнери перетворити в кілограми. В одному центнері 100 кілограмів. Значить, 100 розділити на 4 і помножити на 3. 100 розділити на 4 – 25, помножити на 3 – 75 кілограмів. Значить, 3 четвертих менше, ніж 200 кілограмів. Наступне завдання. Вирази. У нас з вами є вираз на три дії і ще є дія в дужках. Скажіть, будь ласка, якою буде першим виконувати дію? Звичайно, дію в дужках. Але у нас в дужках є дія ділення і є дія додавання. Якою буде дія перша? Звичайно, ділення. Значить, нам слід записати умову виразу і під низом стовпчик обчислити всі дії. Перша дія – 23 840 розділити на 80.
Далі що будемо робити? Результат додаємо до 9872. І результат ділимо на 3. Обчисліть, будь ласка, вираз самостійно. Наступне завдання. Склади й розв'яжи рівняння. Якщо невідоме число збільшити в 40 разів, то отримаємо число 12800. Складаємо рівняння. Якщо невідоме число збільшити в 40 разів. Під невідомим числом ми з вами розуміємо х. Х збільшити в 40 разів. Значить, х помножити на 40. Отримаємо число 12800. Значить, х помножити на 40 дорівнює 12800. Це у нас з вами просте рівняння. У нас з вами дія множення, значить, згадуємо назви компонентів дії множення. Перший множник, другий множник, добуток. Як знайти невідомий множник? Слід добуток розділити на відомий множник. Значить, х дорівнює 12800 розділити на 40. Поруч з рівнянням обчислюємо і знаходимо значення х. Х дорівнює, під низом виконуємо перевірку. І в кінці 12800 дорівнює 12800. Молодці. Наступне завдання. У нас завдання з вами з діаграмою. Розглянь діаграму продажу морозива в супермаркеті, дай відповіді на запитання. Отже, нам з вами ліворуч показана кількість пачок, які продали. Під низом показано вид морозива. Морозиво було шоколадне, ванільне, карамельне, лимонне, ягідне. І є запитання до діаграми. Якого виду морозива продали найбільше? Так, ванільного. 1400 пачок. Значить, ми будемо з вами відповідати: ванільного морозива продали. У скільки разів більше продали шоколадного морозива, ніж карамельного? Як дізнатися, у скільки разів одне число більше за інше? Слід більше поділити на менше, так? Шоколадне, карамельне. Шоколадного продали 1200, карамельного 600. Як дізнатися, у скільки разів? 1200 розділити на 600. Значить, ми так і пишемо: 1200 розділити на 600 дорівнює 2. У 2 рази більше.
Запитання 3. У скільки разів менше продали ягідного морозива, ніж ванільного? Ванільне 1400, ягідне 200. Звичайно, слід 1400 розділити на 200 дорівнює 7 у 7 разів. І останнє запитання. Скільки всього пачок морозива продали? Звичайно, слід додати все. 1200, додати 1400, додати 600, додати 800, додати 200. Скільки пачок морозива всього продали? Так, 4200. Молодці. Переходимо з вами до задачі. Задача 3. Дві подружки вийшли одночасно назустріч одна одній зі своїх будинків, відстань між якими 810 метрів. Вони зустрілися через 6 хвилин. Одна з дівчаток йшла зі швидкістю 60 метрів за хвилину. Яка швидкість іншої дівчинки? Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте задачу ще раз. Дивимося з вами, яка швидкість іншої дівчинки. Щоб знайти швидкість іншої дівчинки, що нам з вами потрібно? Нам з вами потрібно знати відстань, яку вона подолала. Так? Бо нам з вами відомо, щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Час у нас є, а відстань ми можемо дізнатися після того, як дізнаємося, яку відстань пройшла перша дівчинка. Значить, решту пройшла інша дівчинка. Чи можемо ми дізнатися, яку відстань подолала перша дівчинка? Так. Бо ми знаємо час, яким вона пройшла, знаємо швидкість, з якою вона рухалася. Як знайти відстань, яку вона подолала? 60 помножити на 6 дорівнює 360 метрів вона пройшла. Отже, подолала перша дівчинка. А разом вони пройшли 810 метрів. Значить, 360 пройшла перша дівчинка. Разом вони пройшли 810. Значить, із 810 360 подолала перша дівчинка, а решту подолала друга дівчинка. Як дізнатися, яку відстань подолала друга дівчинка? Звичайно, 810 відняти 360. Подолала друга дівчинка. Яку відстань вона подолала? Звичайно, 450 метрів.
Тепер ми знаємо відстань, яку вона пройшла. Ми знаємо час, з який вона рухалася. Можемо дізнатися швидкість, з якою вона рухалася. Щоб знайти швидкість, слід відстань поділити на час. Вона подолала 450 метрів за 6 хвилин. Як знайти її швидкість? 450 розділити на 6. Молодці. Отже, на цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!